Вилетіла куля, і вона летить, не превишаючи висоту ростової мішені. Це складає для автомата Калашникова А К сімдесят чотири шістсот двадцять п'ять метрів. Оце то, що я вам сказав, прямий постріл.
Микола Кабанов – вчитель дисципліни «Захист України», докладно пояснює учням свій предмет. Колишній військовий, а останні п'ятнадцять років викладач досконало знає, як важливо вміти захищати себе та свою батьківщину.
Будь-яка держава має вміти себе захищати. Йде війна, і дітвора розуміє, що це один з головніших предметів, які потрібно знати.
Своїми силами чоловік обладнав справжній тир у класі. Тепер тут можна не тільки вивчати теорію, а випробувати себе на практиці. Початківці тренуються на лазерних гвинтівках, досвідчені стріляють тренувальними патронами.
От там стоїть камера. Під вікном проходить кабель. Камера видить, бачить зображення, передає його на комп'ютер, на екран, а обробляє кожен постріл програма. А вона дозволяє будь-які мішені робити, будь-яку відстань, звуки.
Микола Кабанов каже, його основне завдання – навчити дітей потрібних навичок, навіть коли немає відповідного реквізиту. Тому чоловік шукає можливості, майструє власноруч макети в класі для накладання турнікетів та надання першої домедичної допомоги – його рук справа.
Він спорядив магазин, з магазину перейшов на лазерну гвинтівку. Після лазерної гвинтівки перейшов на кульову гвинтівку, постріляв. Хто-то розбирає автомат, хто-то ще щось робить. Тобто усі сорок п'ять хвилин вони повинні займатися предметом, а не так, що один робить, а решта чекає.
Музей Другої світової та російсько-українських війн також зробили на базі класу, адже він має свою інформаційну цінність. Муляжі мін, снарядів, залишки уламків від ракет, експонати, які наочно показують, що таке війна. Діти повинні знати, впевнений Микола Кабанов, як виглядає зброя, яка позбавляє життя, та розуміти небезпеку.
Він вже буде знати, якщо він війну П М Н ту зелененьку знайшов десь на газоні, що до неї підходити не можна.
Донедавна захист України був аналогом радянського захисту батьківщини. Наразі його перезавантажили. Відтепер це нова модельна навчальна програма, яку започаткували в Міносвіті. Мета предмету – сформувати у старшокласників не лише практичні навички щодо надання першої медичної допомоги, стрілецької підготовки, управління Б П Л А, а й розуміння, чому важливо захищати Україну.
Нам розповідають про автомат, як його збирати, як стріляти та про інші види озброєння.
Наразі сучасної ситуації це дуже важливо, тому що це може допомогти, ну, у майбутньому так точно.
Протягом двох років захист України стане обов'язковим у всіх загальноосвітніх навчальних закладах. Учні, незалежно від статі, вивчатимуть однакові дисципліни, відвідуватимуть навчальні польові збори, тренінги, екскурсії, проекти та ігри.